Ну що, привіт, вечірня зйомка. Зараз буде сама, сама печальна розпаковка в моєму житті. Сама цінна для мене посилка, це я вам з відповідальністю кажу, сама дорога для мене, да, і сама цінна. І сама печальна. Е, Що взагалі там, я ще не знаю, якби, ну, сам вид посилки, звісно, ну, зараз ви все саме самі побачите. Получив я дві посилки. Значить, з одною посилкою все нормально, да? Ну, з другою посилкою, дивіться, я так вже почав розпечатувати. Трошки розрізаю, ось, бачите, потихеньку. Ну, тобто ви, ви бачите, що тут таке. Тут просто, наче, як знаєте, мачта впала такою, переділила оцю посилку. Е- Просто знаючи, що в цій посилці, в мене трохи серця не стало. Ем, аби ж тут щось було, понімаєте, щось би я купив, там виписав, е, якісь предмети, та навіть чи хімія, чи що. Я б тій довбаній новій пошті таку неустойку всмандолив би, що вони б заморилися б судитися. Ну, блін, тут ну просто ситуація безполезна, понімаєте, що-небудь, ну, то есть безполезно не забирати, к приміру, бо це якби, це просто прийшов мені од мого товариша подар, подарунок, е, ну, дегустація. Ну, зараз, короче, ну, на дегустацію. Зараз, короче, будемо розкривати і дивитися. Звісно, да, печалька. Ну, що маємо, те маємо. Зараз будемо розкривати, дивитися, що там таке. Може, щось удасться спасти. Бо я вже ось набрав, бачите, ну ось набрав воду, взяв салфетки, взяв усе, ну, короче, будемо зараз розкривати, дивитися на це неподобство нової пошти. Тобто вони гроші вони справно беруть, да, за доставку, а доставляють, ну, бачите, да, як доставляють, короче. Я ж кажу, зараз подивимося усе. Ну, просто я ж кажу, емоція, а слів немає. Я побачив оцю посилку, і в мене, знаєте, якось воно усе, ну геть ось розчмакано все, наче футболили там, я не знаю. Посилка вийшла е, позавчора. Позавчора вона вийшла, тобто, ну, понеділок, і сьогодні вона прийшла. Е, в неділю її відправили, цю посилку. Ну, ви бачите, що посилка явно щось зверху Бабахнуло отак от на неї. Везли, там вже їм пофіг новій пошті. Посилка мені прийшла від Антона. Ви вже, мабуть, тут здогадалися, побачивши, що там, да? А, от Сікана Антона Петровича. Вінницький персик, усі ви знаєте його. Короче, добряче. От він мені відправив, щоб я. І так як я починаючий персиковод, у мене ще немає якби ні опиту, ні... Я їв тільки магазинські. От. Так, це ось підгон. Написано підгон на пробу. Не знаю, що тут таке. Зараз будемо розпаковувати. Коротше, все воно тут трошки липке. Ну, ну що, ну, розчвакали, явно, що щось тут таке уронили сюди, що просто капець. Значить, це, я так понімаю, уфошки. Дивіться, які повбільшки на всю мою руку. Нічого, ми їх трошки ось сполоснемо, ці уфошки. От. Бо тут, я ж кажу, зробили, зробили квашню. Ну, нічого, щось. Я думаю, що щось ми все одно якби скуштуємо. Цей ось біляш в хорошому стані. Витримо його і, і на тарілку будемо зложувати. До речі, вам признаюся чесно. Ну, я бачив у продажі, да, ну вони в половину менші, е, ці інжирні персики, ці, да. Половину менші, бачив, такі невеличкі пуговки. Ну, таке це я перше в житті бачу. Ну, я вам чесно кажу, не то, що це од Антона, нема різниці от кого. Просто кажу так, як є. Я навіть не бачив їх у продажі таких. Ну, не доводилося мені бачити. Ну, уфошка, звісно, я думаю, що це УФО п'ять. Я так щось думаю. Бо я не знаю, як вони виглядять, ну, скоріш за все, що то УФО п'ять. Це Антон мені трошки так на пробу разник, щоб я міг понімати, що мене жде. У мене є УФО п'ять від Антона, якби у саду. Е, він особисто мені присилав саженець. Ну, ось, дивіться, гарнюсінька уфошка. Ні, цей мочить навіть не буду у воді, бо він хороший геть. Цей чуточку трошки примняло його. Ну, нічого. Форма є, усе ціле, дивіться. Він нічим то гладіолуси напоминає оті, ну, знаєте, як вони. Ну, на... бульби чи як воно там оті.
Ну тут, звісно, ось, о, дивіться, яка сила. Не знаю, як називається, ну просто теж не знаю, грам. Та більше, ніж двісті п'ятдесят, мабуть, бо такий прямо дебелий, здоровий. Ну, то есть, не дуже будемо розстраюватися. Усе тут так, де чуть-чуть, ну це ж якби із власного саду, то що воно примнялося, ну, нічого, я думаю, страшного немає, воно, звісно, що геть ось, ну, переділилося, бачите, воно геть його роз, ну, розчвакало, то есть, явно з чимся вліпило конкретно. Везли його так ото. То такі вже будемо відбирати. Даже не знаю, як воно тут цей, ну. А так в основному не всі вони геть у, у, у дріб'язги. Ну, іменно вийшло оця посередині, де таку його вдарило чим-то, не знаю, що, що там упало, як вони ще железяки все возять і на кучі усе. То це воно отак оце тут просто зробили фреш посередині. Антоні переложив його, бачите, різними такими цими. Ну, чим ти не перелажуй, ну коли сюди влетіла, ну рівно оце в центрі, розбито все в центрі, ось отут. Я не знаю, навірно, добряче кіла два чи півтора розбомбили. Бо оці повністю центр розбитий. Роздавлений. Один, два, три. Так, сім уже персиків геть розбито. Так, цей ще. Та ні, теж розгачений. Ну, цей ми сполоснемо, нічого. Е, на пробу. На пробу, звісно. Да, жалко, ну а що ти зробиш? Цей ось, дивіться, гарнюнький такий. Не досталося йому, да? Ну, фошки взагалі капець. Цей ось наче тільки зірваний, та ох, красавець. Ну просто. Блін, коли це я на той рік уже, напевно, що побачу свої уфошки, гляньте, ну. Не гладіолуси, ні? <laughs> Капець, які вони гарні. Емоції. Так. Ну, короче. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тринадцять, короче, персиків у хлам. Там оце воно Ну, а ці, будемо надіятися, ну, де трошки воно прибило крайочок, нічого страшного немає. Він же ж не гнилий, нічого, просто за, ну, трошки під, ну, вдаряний, та й все. Придавлений. Нічого. Пойдет. Короче, пойдет. Вимили все. От бувають такі, бачите? Ну хіба це не скотство оце тако? Я ж кажу, було б тут якась хімія, там хоча б і на три-чотири тисячі, без різниці. Я б з ними... А так, ну я ж розумію, що там таке. Я бачу посилку, ну як? Не брати її чи що, і що? Ну, взагалі, <laughs> знаєте, така ситуація мерзопакосна, що й відказатися не можна, розумієш, і розумієш, що нічого їм не зробиш, абсолютно. Геть, от слова зовсім. Ну, короче, тринадцять чи чотирнадцять персиків розбомбило. І все, я ж кажу, дивіться, як все добросовісно, ще й бумага така спеціальна, бачите, вона там, воно повно ж її. Усе переложувалося, ну, робила людина як для себе, гляньте. Не то, що це ж все теж якби, гляньте, це все було все переложено, ну, я ж кажу, тут тим ідіотам, що перелажу, що не перелажу, якщо вони якусь балку металічну кинули посеред посилки, я таку врізало, то що ти там кидай, не кидай, так, і що це ще мене інтересує? Е, написано підгон. А що за підгон? Коротше, зараз відкриємо і подивимося. Так. Щось пакет такий красивий, шикарний. Ну да. Як главному хіміку. Щас, <laughs> я це вже вберу, воно нам не потрібно, щоб нам не, заміш... не заважало. Так, це теж вберемо, то потім ми вже утилізуємо, бо воно там непригодне, тільки зараз будуть курі раду... радуватися в мене, да, такому підгону. Так що не тільки я радий буду, Антон, і ще й курі будуть час раді. <laughs> Так, ну а це ось от компанії Меристем. Бачите, да?
Спеціальні добрива і все, брошура, короче, записник, щоб я нічого не забув, бо в мене сто тетрадів і цей. Ну і тут самі ось о, самі біостимулятор росту розвитку, так, для росту, добриво універсальне для саду городу. Ну, коротше, такі ось, бачите, гарні, красиві, добриво, добриво, добриво. Е, унікальний укорінювач і стимулятор росту для рослин. Це також він. І це також. Ну, коротше, по три гарненькі такі запаковки. Міристен С. Оце от компанії, да? Кому буде цікаво, ви наберіть та ну, зайдете, почитаєте. Я теж ознакомлюся з цими, з, з добривами Мірістемом. Ну, коротше, оце, оце отако ось. Бачите, оцю красоту, ну, звісно, Антон, дуже щиро дякую тобі за це. Ну, вийшла трошки оказія, ну нічого, тут є з чого вибрати, є вдосталь, не то, що подегустувати, а прямо конкретно наїстися усій родині, ще й сусідам, звісно, цей. Ну, жалко, звісно, що трохи розбомбили, що ну так зробили. Ну, маємо, що маємо, що ми на цьому. Цей. І друга посилочка теж касається, ну, типа, даже оцього ось, да? Е, такого ж цей. Ну, це ми не будемо сьогодні останавливатися, я її тільки вскрию, подивлюся. Е, а вам уже конкретно, щоб не затягувати відео, е, я завтра конкретно остановлюся на цьому, покажу, для чого воно, що з ним робити, і взагалі розкажу про ці діла. Значить, це прийшло, от дивіться, от біонорми, бачите? М. Короче, для поліпшення розкладання рослинних решток. Короче, остановимось завтра на біоро, е, біонормі. Я вам завтра все розкажу про свої секрети із помідорами, із суницею, з усім остальним, бо мені там куча запитань, а як, що, такі здорові, такі ці, а фітофтора і проча ерунда. От я вам поділюся завтра своїми секретами, хоча секретів у мене особливо таких і немає, бо я це все вже давним-давно показував. Хто слідкував, той знає. Ну, хто багато людей просто підписалися, нові є, вони можуть, бо відео там вже воно під сімсот, шістсот там було чи сімдесят, чи що відео. То, понятне діло, що люди багато не знають. І завтра я це все на цьому остановлюся, покажу ще і розкажу. А на сьогодні просто щиро дякую Антону Е, Він, Антон Вінницький персики, хто ще не підписаний на нього, бо це я ж кажу, він е, такий, як у мене старший син, ну я в нього учуся, я вам чесно кажу. Учуся по, по персиках, і я бачу, що в мене виходить. Повторяю за ним, о, так як дехто за мною повторяє, бо приємно слухати, коли людина дзвонить тобі, з якою ти дуже часто общаєшся. У мене є таких три товариша, і, кон- і два з них спонсори, до речі. І коли вони дзвонять і кажуть: "Слухай, я займаюся т- три годи виноградом конкретно, ну тако, ну він, він більше, ну каже, от почав конкретно садити туди-сюди, нічого не вийшло, каже, можеш вірити, можеш не вірити, каже, нічого не вийшло, поки не знайшов твій канал. Почав е, робити разом з тобою, і в мене все виходить". І це люди щиро мені кажуть, знаєте, і мені дуже приємно чути такі слова, що цей. Отак само я, я вам кажу, хто не дуже позитивна людина, хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Я думаю, вам також понравиться. Розказує Антон і за персики, і виноград, ось він також учиться, щось у мене піддивляється там по винограду, бо він з персиками на ти, а я з виноградом. І друг другу ми доповнюємо. Так що ми тако друг по другу, та і якби один у одного і учимося, підказуємо, учимося. Ем, Також, може, кому живці потрібно, він там уже одного живці на днях буде розсилати. Чи може, можливо, навіть вже розсилає. Точно я вам не скажу. Ну, я бачив, що він об'являв, що багато в нього є живці. Ви бачили, який у нього сад, там пару гектар саду з персиками. Так що дивіться, так само підписуйтеся, я ж кажу, дуже позитивна лю- людина. На цьому все. Дякую вам, що подивилися е, зі мною. Ну, плямкати не буду на камеру. Е, Потім пізніше я якби спомню про це, скажу свої враження, бо ну, некрасиво буде зараз сидіти тут, плямкати і це, і тим більше ухать, ухать. Я ж не. Ну, ви знаєте, про кого я. У кого персики, який не показує самий лучший. Короче, й там чортову злова. Починаєш дивитися і не розумієш, треба тобі все, понімаєте? Бо, бо в людини, якби людина в возрасті, багато персиків, він їх продає, він їх показує, ну, чуть-чуть винограду там є. І що не подивишся, як не кінка, то ще що то. І я вже, знаєте, я тіряюся, думаю, може, якийсь ряд винограду викорчувати і починати вже ці підсаджувати. Ну, тобто, ну, поняли, да, хто в цій темі. От. Ну, Антона трошки по-другому. Він всі речі називає іменно своїми іменами. Якщо воно ге, то він і каже ге, чи не вкус, не, не добре, бо воно рання, там немає смаку, чи ще щось. То, ну, коротше, де кісточка, Отстає, де не отстає. О, ну, тобто, <laughs> ну, є що порівняти, понімаєте, між блогером, а тако <laughs> дивишся простого блогера і сильно такого ж, який хоче багато продати лози, і, ну, таких от м, красивих персиків, е, от, інжирних персиків, м, ну, таких от обичних персиків, да, ну не красота, красота. Так що на цьому все. Всім дякую. Антон, тобі і твоїй сім'ї щиро дякую. Е, я продегустую і, і ще скажу там у, у ролику в якомусь, ну, в наступному, ну, мої враження від цього, бо це буде, я ніколи не їв з домашнього саду. Отако. Колись мене Олександр е, років п'ять назад е, вгостив, у нього там якийсь був такий, ну, обичний, маленький, вони там такі деревце було, не знаю, якоїсь нашої селекції. Зараз вже все, його якби зрізали те дерево, воно вже старе, там не плодоносило, боліло сильно е, курчавістю, зрізали. Зараз він нові насадив, так же само, як і я. То, то і цей. А так, е, з такого, щоб ну тільки магазин. А магазин там гризеш і плачеш, бо тобі хочеться, а ти не, не розумієш, е, очами, очі бачать, думаєш, нормально, е, гроші ввалив, так як і зараз, он по двісті гривень йдеш, купляєш, а потім сидиш, гризеш і плачеш. <laughs> Бо вроді би і викинуть жалко, бо ну як же ж купив, а їсти ну, ну нереально. Так що я от точно, я вам правду скажу, який смак от у цих іменно з домашнього саду, іменно цих персиків. Все, всім дякую за перегляд. Е, До завтра.